Добрий день! Я Рищенко Анна, учениця Краматорської української гімназії Донецької області. Дозвольте представити окремі аспекти творчої роботи Атанасія, яка присвячена Україні. Тема любові до вітчизни і боротьби проти її ворогів є надзвичайно актуальною в час нинішньої російсько-української війни. 2014 року моїй проукраїнській родині довелося залишити Донецьк і переїхати до Краматорська. Підґрунтям до написання поеми стали легенда про московського боярина Карачуна, розвідки істориків і краєзнавців, публіцистичні статті про бої 2014 року біля Слов'янська. У творі згадуються місцеві топоніми – Дике поле, Тор, озеро Маяцьке й гора Карачун. Проведено паралелі між Московією XVIII століття та сучасною Російською Федерацією. У поемі використано спогади посла Фуада Леневілля з книги Палія «Збагнути Росію. Свідчення очевидців». Атанасія з грецької мови перекладається як «безсмертя». Твір символізує безсмертя українців. Імена героїв поеми Опанаса та його дочки Анастасії є синонімічними до слова «Атанасія». Козак Опанас уособлює безсмертя лицарів-захисників. Анастасія загинула від рук московського боярина Буймира, але її душа повернулася до рідного степу, аби допомагати оборонцям Донеччини. У пролозі описуються події сучасної російсько-української війни. Війна, війна, і знов криваві ріки затьмарено ясну небес блакить. Іде вона, мов зморена каліка, і вічність враз змінилася на мить. Росія знов згадала про минуле, веде проти країни ниций герць. Лиха година, видно, не заснула, несуть сусіди біль, відразу, смерть. 7 років на Донбасі ллються сльози, невпинні, нездоланні і гіркі. І терпить Карачун гора морози. Прокляття промовляє крізь віки. У першій частині поеми розповідається про козака Опанаса, який оселився біля Тора, і про викрадення Карачуном його дочки Анастасії. На шляху до Московщини Настя зустрілася в степу з Велицвітом, який подарував їй магічний перстень. Візьми, дівчино, перстень цей магічний, він з солі, що є в озері Маяцькім. Торкнешся, й зникне образ звичний, побачиш рідний сивий степ козацький. У другій дії поеми описується сцена втечі Насті зі свята заручин та її поневіряння Московією. Дивилася вона на бідні долі, підтяті, мов сокирою смереки. Хоч, кажуть, злота у Москві доволі, та злотові до щастя ще далеко. Той, який гнобить слабшого, напевно, себе вважає в світі найсильнішим. Сумлінням домовляється ганебно, вважає бідність горем найстрашнішим.
І він не бачить щастя, окрім слави, немов той черв, що в золото убрався, ламає інших долі для забави, а сам давно вже без душі зостався. У третій частині твору Волецвіт пророкує майбутню війну між Росією та Україною. Уся Вкраїна кров'ю буде вмита, не раз зведуть до неба гнівні очі ті матері, чиїх синів убито, дружини й сестри, що не спали ночі. Із москалями вже не буде миру. Змінити долю зовсім марна справа, як занесуть над матір'ю сокиру, як вб'ють людину, підло для забави. У четвертій дії поеми перед читачем постають картини придворного життя московського царя Петра І та його підданих бояр. Скупі, жорсткі, лукаві малодухи панують на землі отці одвіку. Кривавці, крадії та відчайдухи, що брешуть без розбору та без ліку. Про доброту, освіту і не чули, в душі презирство проросло коріння до всіх, кого ці дурні не збагнули. У тьмі тут виростають покоління. А цар Петро, хоч на лице вродливий, та очі в нього блудні, й не дивися. Характер має в'їдливий, спесивий. Або помри, або йому скорись. Їдять та упиваються безмірно усі, від селянина до владики. Під батога працює люд сумлінно. Немає Бога, цар, як Бог великий. Не вільні й не раби, маріонетки під проводом страшного ляльковода. Від його волі і занепад, і злети. Вони не знають,